Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Дизель шоу.
Добрий вечір!
Добрий вечір! Привіт!
Добрий вечір!
Привіт всім!
Дякуємо, що прийшли! Дякуємо, що дивитесь «Дизель шоу»! Але найбільша подяка тим, завдяки кому ми маємо можливість тут збиратися. Дякуємо Збройним силам України!
Єгор, а тобі не здається, що когось не вистачає?
А? Та так, це так задумано. Тихенько. Поки дівчата трохи запізнюються, у мене для вас новина. В дизель-шоу поповнення.
Хто вагітний? Так, попереджаю всіх, я тут ні до чого.
Ні, ніхто не завагітнів, поки що. <laughs> Але в нас є нові учасники.
Опа, опа, опа.
Отже...
А вони не з Білорусі?
Ні.
Ага, добре.
Отже...
Не бабка?
Не бабка.
Ага.
Отже...
Не єврей?
Ні, не єврей, ні.
Добре, добре.
Отже...
Не підкаблучник?
Женя, це взагалі заміна не для тебе.
А, слава Богу.
Але якщо ще раз переб'єш...
Зрозумів, зрозумів. Все нормально.
Все. Отже, зустрічайте нові учасниці дизель-шоу, актриса, телеведуча і просто красуня Лілія Ребрик.
Опа.
Доброго вечора!
Актриса театру, кіно і просто красуня Оля Атанасова.
Вітаю!
І нарешті просто красуня Ірина Гордєєва.
Доброго вечора!
Нічого собі! Була одна білявка, <laughs> стала три. <laughs> Єгор, а у нас же не Юлька пішла, що прям стільки багато місця звільнилось. <laughs>
Ні-ні-ні.
А, я, здається, здогадався. Це ви своїх дружин з серіалу «Папаньки» запросили, так? Це твоя, це його, а це, я так розумію, буде моя.
Так.
Привіт, я Нікіта, тобто Женя.
Стопе! Ще й ніхто не вирішив, яка кому. Так.
Оце мені. А, ні, оце мені. Ні, дві мені. О!
Саня, ніхто нікого не отак от не обирає. Це актриси для шоу. Ми відібрали трьох найкращих.
А я не зрозумів, що кастинг був.
Був?
А чого ви мене не запросили?
Бо то був кастинг, а не дегустація.
Чекай, чекай, я не думав, що я скажу таке на цій сцені, але можна всіх подивитись?
Саня, я не думав, що колись тобі відповім таке на сцені, але можна!
Серйозно?
Можна! Будь ласка! Ось такий був кастинг.
Це всі бачать? Чи може в мене коньяк пальоний? Офігеть, от і настала біла смуга в моєму житті.
Саня,
Я просто не вірю своїм очам. Хто-небудь ущипніть мене. Не ти, Єгор. Саня. Ось ти ущипни мене. А ти приголуб мене. А ти відшмагай мене.
Женя, твоя дружина в залі.
Ой, точно. Закінчуємо все тут і в гримерочку. Пішли, пішли.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. Цетрин діє в центрі алергії.
Ну? Хто закрив нас в гримерці? Ти? Ти? Це хто? Це що таке взагалі? Я не зрозуміла, Саня!
О, походу, шоу «Хто проти блондинок» буде тепер на ICTV 2.
О-о. Справа в тому, дівчата, що ми вирішили взяти нових актрис в шоу.
Так, вони будуть грати в номерах.
Яких? Випадок на окружній?
Чи облава в борделі, а? Так, все, зараз буде махач.
О, Юля, фас.
Так, дівчата, припиніть.
Іди сюди. Іди сюди.
Нам потрібні дівчата, які будуть розпалювати у глядача бажання.
Так це і я можу.
Давай.
Ой, мама. Секундочку.
Юля, don't push the horses. Юля, мається на увазі пристрасні бажання, а не бажання сходити до церкви.
Угу.
Розумієш?
Взагалі-то наш колектив не гумовий.
Згоден! Так, оці всіх лишаємо, а цих на пенсію.
Що? Саня, та я ж на 5 років молодша за тебе. Та подивіться взагалі на них. Ну це ж не актриси, це якісь зграя косуль.
Це хто каже? Тімон і Пумба?
Добре, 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 давайте так. Що ми не вміємо того, чого вміють вони, а?
А?
От, наприклад, я вмію грати на гітарі, ага.
Ага.
Ні, ну однією ногою будь-хто зможе, а двома? Юля, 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 нам хана. Добре, добре, цю беремо. Так і бути. А ця? А що вона може зробити? А ну цікаво.
А? Рахуй.
Хоп, хоп. Раз, два, три, ну досить, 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 я бачу.
О!
Юля! Юля!
Пісня. Ой, у лузі червона калина похилилася.
Гей!
Браво, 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 браво.
Добре, добре, добре. Ну, а ти що мені скажеш? Та ладно. Ти мій головний ворог.
Так, Віка, заспокойся, ну чого ти?
Ну все, Віка, ну заспокойся, ну.
Що заспокойся? І де тепер будуть проходити наші репетиції? В сауні.
А?
О, до речі, класна ідея.
Що?
Саня.
Значить так, все. Ми йдемо. А ви що, навіть не запитаєте, куди?
Ну?
Куди?
Куди?
Перефарбовуватися.
Ага.
Ні-ні-ні, оце точно не потрібно робити. Взагалі змінюватися не треба, бо глядачі люблять вас саме такими, які ви є.
Правда?
Так, ти...
Правда.
Ау.
Я думаю, що кожного з нас вони люблять такими, як є. Ось, ну, бородатий алкоголік, ось пампушок, ти маленька, ти кучерява, ти заїка, єврей, бабка, подкаблучник. Короче, ми народні улюбленці. І саме для наших глядачів ми починаємо святкове.
Патріотичне.
Сімейне.
Бойове!
Яскраве.
Незламне!
Народне.
Молодіжне.
Веселе!
Українське наше
Дизель шоу! А ми наше славне дизель шоу проведемо, а ми нашу неньку Україну гей, розвеселимо. Гей!
Дизель шоу.